Привіт, друзі, на каналі Fact U A. Сьогодні ми поринемо у світ дивовижної країни, що розташована в самому серці Європи – України. Її історія сповнена величних подій, а культура вражає своєю глибиною та самобутністю. Приготуйтеся дізнатися п'ять надзвичайних фактів, які, можливо, змінять ваше уявлення про цю країну. Тож влаштовуйтесь зручніше, адже ми починаємо.
Україна є батьківщиною легендарного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», найбільшого та найпотужнішого транспортного літака у світі. Цей гігант, створений конструкторським бюро Антонова, міг піднімати у небо неймовірні вантажі, ставивши численні світові рекорди. «Мрія» була не просто літаком, а символом інженерної думки та технологічного потенціалу України, об'єктом захоплення авіаційних ентузіастів з усього світу. На жаль, цей літак був знищений під час повномасштабного вторгнення Росії, але його історія та спадок залишаються незмінними.
Україна славиться своїми чорноземами, одними з найродючіших ґрунтів у світі. Ці унікальні ґрунти, багаті на гумус, покривають значну частину території країни, роблячи її житницею Європи та однією з провідних аграрних держав. Завдяки чорноземам Україна є одним з найбільших експортерів зернових та олійних культур, відіграючи ключову роль у забезпеченні глобальної продовольчої безпеки. Це природне багатство є справжнім скарбом, що годує мільйони людей.
Станція метро «Арсенальна» у Києві є найглибшою станцією метрополітену у світі. Вона розташована на глибині понад сто п'ять метрів під землею, що дорівнює приблизно тридцятип'ятиповерховому будинку. Щоб дістатися до платформи, пасажирам доводиться долати шлях на ескалаторах протягом декількох хвилин. Це інженерне диво було побудовано у складних геологічних умовах і досі вражає своєю масштабністю та глибиною, свідчачи про майстерність радянських інженерів.
Ви, напевно, чули всесвітньо відому різдвяну мелодію «Carol of the Bells». Але чи знали ви, що її оригінальна версія, українська народна колядка «Щедрик», оброблена видатним українським композитором Миколою Леонтовичем? Ця чарівна мелодія, що розповідає про приліт ластівки, яка віщує достаток, підкорила серця мільйонів людей по всьому світу. Щедрик став одним із найвпізнаваніших музичних символів України, що лунає в різдвяні свята від Нью-Йорка до Токіо.
І наостанок ще один цікавий факт. Один із географічних центрів Європи знаходиться саме в Україні, у селі Ділове, що на Закарпатті, стоїть символічний знак, який вказує на це унікальне місце. Цей факт є не лише цікавою географічною особливістю, але й символічним підтвердженням того, що Україна – це невід'ємна частина європейського простору, її серцевина. Це місце приваблює багатьох мандрівників, які хочуть доторкнутися до цього символу єдності континенту.
Ось і добігає кінця наша подорож п'ятьма дивовижними фактами про Україну. Сподіваємося, що ця інформація розкрила для вас нові грані цієї неймовірної країни, її багатої історії, культури та унікального місця на карті світу. Україна – це не просто територія, це душа, сповнена незламного духу, краси та таланту. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Fact U A та поділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!